Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Всім щиро дякую за перегляди моїх відеороликів, за ваші вподобайки. Бажаю вам доброго здоров'я і гарного дня. Сьогодні в моєму меню домашньому буде, хочу зробити качку, запекти в рукаві качку з яблуками. І поділюся з вами рецептом. Значить, для цього беру качку. Ось у мене така качечка домашня, куплена на базарі. Я сама качок не вирощую, а купили на базарі у людей. Значить, качку гарно її обробили, повитягували всі ці колодочки, що пір'я, яке там, може, деяка залишилася. От, вимили гарно всередині. Я витягую легені, у мене немає легенів. І я вирізаю оцей ось на хвості оцей жир, яким качка змащує собі пір'я. Я його видаляю. О, значить, качка підготовлена, помита і ретельно я її вимочила паперовим рушничком. Так, тепер беру ножиком і отак її трошки якби тако пошпигую ножем, отак. От, скрізь трошки. Перевертаємо і тут, от, ляшечки оці всі, на крильцях отак трошки. Я роблю ножиком, хто виделкою робить, в мене ножем. І по шиї трохи, я й шию не вирізаю, все складу, і хай вона запечеться. Тепер беру сіль і натираю її сіллю. Так, тут я все витягла. Оцю трубку витягла, тут усе чисто в мене. От, повитягувала все. Тепер натираю сіллю. Ну, тут треба вже за своїм смаком дивитися. От, я отак гарно тру, того що зараз сіль така, що не вгадаєш, як його посолити цією сіллю. Ну, дивіться, яка там у вас сіль, щоб не пересолили, головне. Отак от і крила, все отак беру і сіллю натираю. От, гарно, гарно. От. Так. Посолила, наче скрізь посолила. Тепер от дивіться, потрошки, тут оцей шлуночок і печінка, і серце ось я розрізала. Бачите? Я їх теж зараз підсолюю і кладу в качку. Отак от беру, просто так руками.
Трошки вмочаю в сіль і кладу туди в качечку, заправляю. Все хай тушиться. Воно все там приготується і буде те, що треба. Ось так трошки його підсолюю. Руки сольоні в мене зараз. І туди складаю. І печіночку теж. Все туди поскладала. Підсолила, поскладала. Отуди далеченько його туди запихаю, як можна, там воно хай лежить. Відкладаю в бік качку. Тепер будемо готувати соус. Значить, беру я майонез, видавлюю десь пару ложок, 2 столових ложки майонеза. Сіль я вже сюди не додаю. Так. Забулася ще сказати, що я ще отаку беру цибулинку, половинку, і теж її кладу в качку. Я її не розрізаю, нічого не роблю. Отак туди до цих потрохів кладу її в качку. Все. Так, 2 ложки майонезу, часник. Ну, ось дивіться, який у вас часник. Зубчика 3-4. Я ось начистила тут часничку. Тепер на оцей чесночний прес видавлюю сюди часник. І ще один зубчик видавлю. От. Хватить мені, буде достатньо часничку. Так, ще ложечку візьму. Тепер беру трошки отак от десь на кінчик чайної ложки мелений перець. Додаю. Так, із приправ я сьогодні додам трішки чесничку сушеного. Ось сушений чесничок. Десь отак. 1/2 чайної ложки. І я додам сьогодні мелений коріандр. Так само десь 1/2 чайної ложки. Ось приблизно отак додала. Так, перемішую це все.
Перемішала і тепер буду натирати качку. Беру качку і тепер оце все отак і всередині туди трошки. Починаю з серединки. Ось так, всередину. Беру так на руку, на маску і так всередині, отак зверху. І хай попадає на оці потрошки, що я туди заклала. От, зараз ще всередину трошки. Я починаю зсередини. Ось так. Все там вимазую рукою. От. Тепер зверху починаю мазати, отак, так наче втираю трохи. Крила все вимазую гарно. Отак, наче втираємо тако. Не мажемо, а так, наче трошки рукою придавлюємо такими, бачите, як отак от. Трошки отак втираємо. Якби масажируємо, наче цю качечку. Отак. Шию змащую. Так, перевертаємо на другий бік. Тут ретельно все змащую. Хвостика, все, все, все. От. Так, перевертаємо. От. Це, що випало, все туди. Назад. Ще тут змащую. Ось. Так, змастили качку. І ось у мене на столі вже, ви бачите, підготовлені яблуки. Так, зараз я помию трошки руки.
Підготовлені яблуки. Звичайні обичні яблуки, які ви любите. Я люблю такі кисло-солодкі яблука, щоб були. От, вони зараз всі гарно збереглися, порізала їх на 4 частинки і тепер буду заправляти в качку. І ще я хочу вам сказати, що я ще всередину покладу два лаврових листки. Туди десь їх всередину, хай вони там дають свій аромат, як кажуть. Тепер заправляю яблучки туди. Я люблю з яблуками. От. Складаємо. Зараз закладу яблуки і закрию зубочисткою. Отак стягну тоді тут і закрию зубочисткою. Показую вам, ось дивіться, стягла і з двома зубочисточками отак стягла отут в неї розрізи. Ну, тут у мене ось так виходить, так і буде. Тепер качку в бік, беру рукав, ось підготувала рукав, один кінець зав'язала. І тепер цю качку покладу в рукав. І хай вона в цьому рукаві полежить хвилин 30-40. А потім буду ставити її на випічку. Ось так. Качечку в рукав. Ось так, все. От, качка в рукаві, і, можливо, я ще почищу картоплі, отак ось сюди до качки покладу ще картоплі, щоб і картопля разом запеклася. Поки що качку залишаю в рукаві, ось так скручую її, дивіться. Бачите як? От. І вона у мене так полежить хвилин 20-30. І потім далі покажу вам, як буду робити. Так, почистила я картоплі, ось, і порізала на отакі от немаленькі шматочки. Тут ось чорнота якась не побачила. Виріжу. Так. На ось такі пополам, де на 4 частинки. Беру отаку цибулину одну і нарізаю її сюди отако такими пір'ями. Отак.
Ось так його роз'єдную тут усе. Так, тепер додаю сіль, солю за смаком. Соліть за смаком. Додам сюди одну ложку десь, одну ложку, півтори ложку масла рослинного, олійки. Так, і додам меленого перцю. Ось так. Тепер все це перемішую. Можна ще трошки підсолити. Ось така виходить ця картопля. Можна додати приправи, які ви любите, але я не додаю. Я особо таких сильно приправ, заприправленого, це такого я не сильно люблю. Я люблю, якщо приправи, то в міру. От. А якщо, дивлячись, які блюда, то й взагалі без приправ. Так, ось так підготувала картоплю. Тепер беру утку свою. У мене вже пройшло 30 хвилин. Ось. Зараз покладу. І буду тепер оцю картоплю буду складати по обидва боки від утки. Рукав отак сюди. Ось так. І на цей бік закладаю. І буде в нас запікатися і утка, і картопля. Буде два в одному. Дуже смачно виходить. Ось так. Отак на боки. Картоплю на боки кладемо. Цибульку все сюди. Все, з мисочки все сюди, в рукав. Тепер беру, зав'язую ось другою мотузочкою. Робимо таку цукерочку, якби. Як цукерочку замотуємо.
І все, ставлю в духовку. Температура духовки 190 роблю спочатку, щоб воно гарно тут все розігрілося і почало, як кажуть, жариться, париться, шквариться. А потім, звичайно, що я температуру зменшу, десь буде в мене 175-170 температура. От. І буду в духовці її так запікати десь 1,5-2 годинки. От хай воно так все побуде. От дивіться, як заправила, показую вам. Ось, бачите, як зробила цукерочку таку. От. Тепер перекладаю на противень. Оце все. Так, показую. Ось на противень все переклала, дивіться, бачите? І відправляю в духовку. І тоді вже вам покажу це своє блюдо, значить, утка запечена з картоплею, покажу вже вам в готовому виді. Так, спеклася моя утка з картоплею. От дивіться, показую вам своє це блюдо. Ось. Ось таке воно у мене вийшло. Ось, значить, провіряємо утку. Як провіряю, я ножиком перевіряю. Ось, дивіться, м'якеньке, все спеклося. От, цукровиця не виділяється, значить, утка готова. І ось така картопля, подивіться, яка зарум'янилася, ось такі шматочки, дивіться, як гарненько, бачите, ось. От. Значить, дивіться, я її розрізала верхній шар цього рукава, от, трошки якби обрізала, і отут юшечка утворилася, і полила утку оцю. Полила уточку цією юшкою, яка втворилася з жирком, і картошку трохи полила, і ще хвилин 5-7 воно у мене побуло в духовці, і все, я витягла. Ось таке блюдо у мене вийшло. Зараз викладу на красиве блюдо своє і тоді вам ще раз покажу свою утку. Дорогі друзі, до вашої уваги готове моє блюдо. Утка запечена з картоплею в духовці. Ось так виглядає воно. Дуже смачно, запах на всю хату. Я вже казала вам два в одному. От подивіться, як гарненько засмажується тут картопля. От, бачите як? От, значить, зубочистки я вже повинімала отут, де я скріпляла. Ось як яблучки підпеклися. Ну, тут зверху, звичайно, що вони трошки якби запеклися, але всередині вони там нормальні яблучка, все попеклося. Ось, уточка, те, що треба.
Так, зараз трошки тако вам відріжу грудки. От. Дивіться, як гарно виглядає м'ясо. Ось така утка, дуже гарний рецепт. Ніжна, м'яка, соковита. Відчувається аромат м'яса. Так що, шановні мої підписниці, дуже рекомендую вам приготувати для своєї сім'ї за цим рецептом утку. Можна так і курку приготувати, дівчата. Так що, будь ласка, готуйте, смакуйте, всього вам найкращого і до нових відео!